При реєстрації громадських об'єднань змінені правила. Згідно з законом України про громадські об'єднання, тепер скасовані територіальні обмеження, зменшена мінімальна кількість засновників та спрощена сама реєстрація. Її термін – 7 робочих днів. Для створення організації потрібно звернутися в управління державної реєстрації із заявою, підписаною засновниками об'єднання. Такі новації сьогодні доводили до відома на семінарі для суспільних діячів.
З єдиним статусом тепер немає міських, районних чи обласних громадських об'єднань. Вони можуть поширювати свою діяльність на всю територію України. А ті, що мають статус юридичної особи, мають право навіть здійснювати підприємницьку діяльність.
Створений також реєстр громадських об'єднань, в якому можна зайти, публічно ознайомитися з усіма інформацією про всі організації, які діють зараз на території України. І він відкритий на сайті Укрдержреєстру, можете зайти, подивитися, знайти собі партнера для вашої роботи.
У редагованому законі України про громадські об'єднання ліквідовані норми, які дозволяли громадським організаціям захищати лише інтереси своїх членів. Тепер вони мають захищати і суспільні інтереси.
Останній місяць на кожній апаратній нараді представники громадської ради постійно представляють якісь свої проекти, які вони вважають за потрібне, щоб органи державної влади, органи виконавчої влади їх реалізовували. Я вважаю, що це все якраз наслідком того, що з 2012 року в державі реально функціонує і працює стратегія державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства, яка була затверджена указом президента.
Загалом у Львівській області офіційно зареєстровані близько 1500 громадських організацій як юридичних осіб. Для тих, хто хоче створити свою, допоможе семінар. Протягом дня представники Мін'юсту, ОБСЄ та Громадської ради при Державній реєстраційній службі України спілкувалися з львів'янами.
Эти семинары у нас уже проходят полтора года, и мы привезли с собой команду, которая состоит из представителей госрегистрационной службы, общественных организаций, которые собственно, занимались и разработкой.
Такі семінари в нас відбуваються вже півтора року. Ми привезли з собою команду, яка складається з представників Держреєстраційної служби, громадських організацій, які займаються розробкою і лобіюванням закону про громадські об'єднання.
Однак у реєстраційних службах у створенні організації можуть і відмовити, якщо мета та діяльність суперечитимуть державному устрою чи Конституції України. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.